Хтось за мене повоює.
У мене більше шансів взяти зброю до рук і відстояти свою родину там, ніж запустити їх сюди. І аби вони робили, що вони хочуть. Максимальна задача при контрнаступі – це змістити максимально, як тільки можливо, ворога.
Потрібно було вести бій, але контролювати ще стан здоров'я поряд побратимів.
Мій медрюкзак важив двадцять два кілограми. Бій для нас ніколи не буде незакінченим.
Бойовий медик, який у складі дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади брав участь в харківському контрнаступі, обороняв Слов'янськ та Ізюм, але, отримавши поранення, нині продовжує служити своїй країні вже поза полем бою в територіальному центрі комплектування. Артур Липовецький, гість програми «Наші». Вітаю вас. Артуре, ви пройшли такий значний бойовий шлях, бачили, як життя перемагає смерть, рятували міста від окупантів і своїх побратимів від жахливих поранень. Нині ви вже працюєте в територіальному центрі комплектування, але колись і самі прийшли з військовим квитком, добровольцем. Що змінилося з того часу?
Що змінилося з того часу? Напевно, що більш за все нічого, як правильніше так сказати, оскільки почалася війна і потрібно було захищати свою родину, в першу чергу, свою країну, своїх друзів, своїх рідних. І коли я на той час я міг, я виконував бойові завдання в складі дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади, пішовши добровольцем. Далі приймали участь у виконанні бойових завдань по обороні спочатку Слов'янська. Ми знаходились на Ізюмському напрямку. На той час це був один із найскладніших напрямків, оскільки було на той час там велике угрупування військ.
Це який період був?
Це відразу початок війни, коли російські військові зайшли в Харків. Тобто, якщо правильніше так розказати, то Харків не мав стати територіальним центром Харківської області. Тобто на той час в Ізюмі знаходилася на, на, саме в цій області найбільша транспортна розв'язка. Тобто і вона для них була стратегічно важлива, оскільки підвоз техніки, бойового складу, артилерійських снарядів. Тобто,
І вони кинули туди дуже багато сил, зброї, техніки.
так, на той час на Ізюмському напрямку угрупування російських військ становило близько ста десяти — ста чотирнадцяти тисяч осіб, тобто які повинні були захопити повністю Харківську область, далі перейти в Донецьку область. Основною їхньою задачею було захопити Ізюм. Далі з Ізюма проходить, скажімо так, одна із артерій, пряма траса до Слов'янську.
Далі зі Слов'янська прямий вихід на Краматорськ, а з Краматорська вже йде прямий вихід на Дніпро. Тобто, якщо б їх не було стримати в Ізюмі, вони б захопили би Слов'янськ, захопили би Краматорськ, і в них був би вже повний вихід до Дніпропетровської області.
Обламалися всі їхні плани, не склалося, як гадалось. Завдяки таким хлопцям, таким нашим героям, як ви. Дякуємо вам в першу чергу за те, що проявили мужність, свій дійсно громадянський обов'язок і продемонстрували безстрашну волю. Дякуємо за ваш гідний вчинок.
Це, я не можу сказати, що це дійсно гідний вчинок, оскільки це, напевно, більше як обов'язок перед самим тобою, що ти є дійсно чоловік, в кого є брати, сестри, жінки, діти, батьки. Ти, як голова сімейства, як чоловік, повинен їх захищати. Тобто, в першу чергу, ти захищаєш свою сім'ю. Казати, що в цьому щось є шляхетне, це було би неправильно. Ти просто виконуєш те, що ти повинен робити.
Сьогодні ви працюєте в центрі комплектування територіальному, і до вас приходять ті, хто вже не такий вмотивований, як ви. Ті, хто не дуже спішать брати зброю до рук і йти обороняти, тому що час вже минув, люди розслабилися, особливо чоловіки думають, а можливо, відсиджусь. Що ви кажете їм, коли зустрічаєте? Адже дуже часто прилітає і самим військовим, які сидять в Т Ц К і кажуть їм, а ви чому не воюєте? Навіть не здогадуючись про те, що людина могла вже пройти жахливий бойовий шлях.
Ну, на даний час в військових територіальних центрах комплектування, тобто зараз, згідно наказу Міністерства оборони, близько вісімдесят відсотків всього складу Т Ц К – це обмежено придатні люди, які або по стану здоров'я не могли пройти далі військово-лікарську комісію і вже перейти в інші, наприклад, бойові частини, або це люди, які після поранень, тобто згідно постанов В Л К, вони ще можуть продовжити надалі свою службу, тобто, але в тилових частинах. Тобто і згідно цього отримувати надалі, тобто грошове забезпечення, підтримку, тобто від держави і все тому інше, продовжувати служити.
Ви в свої двадцять чотири роки вже ветеран та інвалід війни.
Так.
Єдине, що виказує вас, це милиця невелика, з якою ви сьогодні прийшли. У вас був травмований таз. Розкажіть про то жахливе поранення, як ви з ним впорались.
Е, Напевно, саме поранення не стільки грало ролі, а як саме грало психологічні травми. Тобто найбільше травмує не фізично, а найбільше травмує психологічно. У військових психологів є таке розуміння, як Синдром вижившого, скажу так з русизмом. Синдром вижившого – це той момент, коли ти отримуєш поранення, і всі інші хлопці залишилися там, ти, це стає твоєю другою родиною. Тобто ви виконували разом задачу, тебе могло поранити, ти вижив, хтось не вижив. Тобто це все ж таки війна. Психологічно ти залишаєшся там, коли ти приїжджаєш вже сюди, тебе евакуюють, далі там починаєш займатися своїм здоров'ям, лікуванням. Це, напевно, не саме найстрашніше, що може бути, фізичні травми. Більше грає роль
Внутрішній стан, психоемоційний.
так, внутрішній стан, так, оскільки навіть я зараз на свій час, в мене рідні і лікарі, тобто я вже говорив, я не один раз я вже хотів повертатися назад, але лікарі кажуть, що просто зі моїм станом здоров'я я, ну, буквально декілька місяців я зможу витримати, далі просто незворотні будуть втрати по здоров'ю, тобто потрібні будуть дороговартісні операції. І надалі я вже повноцінно відновитися, тобто я не зможу. Ну і на даний час вже не зможу повноцінно відновитися, оскільки потрібно буде тазостегновий суглоб, потрібно буде міняти з часом. А якщо би зараз би повернувся би при цих навантаженнях, він би довгий час би не витримав.
Чи звинувачуєте ви Росію в тому, що вона зробила буквально з нашою країною і з молодими хлопцями, які в двадцять чотири роки отримують такі травми, і які не дають можливість їм займатися спортом активно, наприклад, досягати якихось вершин?
Звинувачувати, певно, я навіть не можу сказати, що це звинувачувати, це, більш за все, це чиста ненависть до них. Тобто, як до самих людей, оскільки вони забирають життя, так же само і моїх на даний час рідних людей, тобто не по крові, а тих рідних людей, які, з якими я був там, знаходився в виконанні бойових завдань. Тобто це стає твоя друга сім'я, оскільки ви всі живете разом, їсте разом, тобто виконуєте завдання також разом, спілкуєтеся з рідними разом, тобто кожного із побратимів, там хтось дзвонить додому, тобто ви там всі разом говорите, у вас там стоїть там тридцять чоловік, ви всі там разом говорите, тобто вас підтримують його рідні, до тебе дзвонять, твої рідні підтримують і тебе, і їх також. Тобто це стає твоя друга сім'я.
Сьогодні телефонуєте своїм побратимам?
Так, але, на жаль, багатьох з них вже немає в живих. Тобто ті, хто вже залишилися, багато з них вже отримали також багато травм, тобто при виконанні завдань, контузії, порвані мініски, тобто після контузії також у мене в мого побратима було пухлина в голові, Тобто йому лікарі його взагалі списали, він також інвалід війни. Через це, скажімо так, їхній моральний стан зараз не сказати, що один з найкращих, але багато хто з них вже переводились також в бої, не в бойові частини, в тилові, продовжують службу.
От я слухаю зараз вас, просто стільки е, жахіть відбувається. Дійсно, наші хлопці йдуть і втрачають кінцівки, втрачають внутрішній стан цієї стабільності, е, втрачають близьких, рідних, але потрібно продовжувати цю боротьбу і потрібно мотивувати інших. Якими словами сьогодні залучити людей обороняти країну?
Слів от саме якихось конкретних не знайдеться. Я можу сказати, що мене мотивувало, яка одна фраза, тобто мене мотивувала. Тобто ніхто крім мене, хто піде за мене воювати, хто за мене буде виконувати.
Ну, вони знаходять відповіді на ці запитання дуже часто. Чоловіки, яких зустрічають,
Ну, а коли з такими чоловіками, вони кажеш, ну чого ти туди пішов, а хто крім мене туди піде?
мобілізовують.
Ти підеш, ти тут сидиш. Чого ж ти не пішов? Чи твій друг піде, чи хто? Хто піде? Скажи мені, будь ласка. І вони це, це питання відповіді не можуть дати.
Насправді це сьогодні біда в нашій країні, тому що дійсно є люди, які готові йти, віддавати своє здоров'я, життя за країну, за своїх рідних і близьких, і ті, хто кажуть, хтось за мене повоює.
Ну, це є неправильно, оскільки ця біда торкнулася кожної сім'ї. Зараз, напевно, в кожного з людей є рідні, друзі, які знаходяться зараз в Збройних силах. Але потрібно розуміти, що якщо люди самі не будуть приходити, тобто, наприклад, той же саме Т Ц К, уточнювати свої дані якісь, не будуть йти на фронт. Тобто наша країна буде зруйнована, і це торкнеться кожного з нас. Це будуть повторюватись ті ж самі історії, якщо ми просто складемо зброю, повториться історія, як в Бучі, Буча, Ірпінь, Ізюм.
Ірпінь, Буча.
Якщо ви знаєте, в Ізюмі на той час було дуже багато закатованих місцевих жителів. Тобто це число військових із цих закатованих було мізерно низьким. Там буквально там до п'ятдесяти людей, наскільки я пам'ятаю. Тобто це саме були військові. Всі інші це були цивільні люди, жінки, чоловіки, діти. Тобто і дати гарантію того, якщо ми складемо зброю, вони сьогодні не прийдуть до нас і з нами того ж самого не зроблять. Тобто в мене більше шансів взяти зброю до рук і відстояти свою родину там, ніж запустити їх сюди. І аби вони робили, що вони хочуть.
Насправді не можна допускати такого добровільного геноциду, знищення нашого народу. Ви говорили за Ізюм.
Ви звільнили тоді його разом у складі вашої дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Розкажіть про те, яка була реакція місцевих жителів, коли вони побачили вже українські шеврони.
В сам Ізюм ми не заходили, оскільки ми просувалися напряму, тобто по, по центральній трасі. У нас були бої в Сухій Кам'янці, Кам'янка, тобто в цих, але так, це вже з іншої сторони заходили, ми, скажімо так, тобто контрнаступ, який проводився, він почав проводитись з різних напрямків, тобто задача була відрізати Ізюм, тобто і його зачистити і звільнити.
Але там теж є місцеві жителі.
Тобто наша була задача прорватися прямо в лоб до противника, тобто на той час найбільше було угрупування артилерії на тому фронті було саме в Кам'янці. Тобто там, наскільки я пам'ятаю, по розмовам розвідників, на той час в Кам'янці знаходилось більше ста стволів ствольної артилерії.
А чим відрізняється звичайний бій від контрнаступу? Ви оснащені більше технічно?
Е, ні, контрнаступ, е, ну, це неможливо порівнювати, тобто, що таке звичайний бій. Кожен бій – це, скажімо, дещо особливе, тобто, що ніколи більше не повториться. Кожен бій є різний, в залежності від умов, де ви знаходитесь, яка погода, який зараз сезон, тобто, наскільки вдала у вас позиція. Тобто кожен бій, він є, по суті, унікальним. Тобто і розглядати його можна з багатьох сторін. Контрнаступ, сама особливість просто самого контрнаступу – це миттєве, максимально швидке просування по лінії ворога. Тобто наша задача максимально швидко його відганяти, аби ворог не встиг закріпитися на одному місці, і ми знову ж таки, скажімо так, не застопорилися на ньому. Тобто, якщо ми його просто би відігнали трішки від Ізюму, він би закріпився би за Ізюмом, і у нас би просто вже під Ізюмом були бої, ми б його просто би змістили. Максимальна задача при контрнаступі – це змістити максимально, як тільки можливо, ворога, тобто до територій, які вже вони були до цього попередньо закріплені, оскільки, якщо так територіально розмовляти, то Харківська область, вона межує з Донецькою і Луганською областю. На той час, коли проводився контрнаступ, їх було видавлено в частину Донецької і Луганської області. Тобто під час мого крайнього штурму, як було нам сказано нашим командиром, якщо ми звільняли два села і штурмували, це село Яцьківка і Рубці. Це біля міста Оскіл, біля Оскільського водосховища. І Командир нам сказав, якщо ми їх звільняємо, ми Харківську область зачищаємо на сто відсотків. Тобто і це була мотивація.
Тут теж додаткова мотивація працювала довести справу до кінця.
Так, тобто часу, так, часу на відпочинок не було, максимально швидко реагувати, просуватися, не давати ворогу закріпитися днем, ночі, тобто працювали, працювали, працювали без відпочинку.
Ви працювали ще й бойовим медиком, тобто потрібно було вести бій, але контролювати ще стан здоров'я поряд побратимів. Це ускладнює можливість воювати.
В першу чергу посада бойового медика взводу – це в першу чергу ти солдат, ти в першу чергу приймаєш бій. Тільки лише в другу чергу ти лише медиком. Які б в тебе не були, скажімо, моральні переконання, етичності, виховання, що ти переживаєш все-таки, але не все можливо контролювати в той момент, в якому ти знаходишся. Тобто ти можеш бачити, що людина поранена, ти розумієш, що йому потрібно надати медичну допомогу, але ти, ти просто фізично не можеш до нього просунутися, оскільки він може бути, наприклад, в сусідньому окопі, а у вас ведеться бій. Якщо ти просунешся, ти також станеш трьохсотим, тебе не буде ким перекрити. Тобто взвод втрачає свою одну бойову одиницю. Тобто ваша бойова міць все слабше і слабше, тобто ворогу буде простіше просунутися.
Тобто потрібно зачекати, знайти, вичекати той момент, коли буде найкращий час для того, щоб надати допомогу.
Так. Так.
В цей час як ви себе почуваєте? Чи нормально, чи ви стабілізуєтесь в цей момент, чи все-таки є якийсь розфокус?
Ну, скоріше сказати, це залежить дуже сильно від самої психології людини, оскільки бойовий медик взводу – це перша людина, яка надає допомогу пораненому. Тобто не хтось інший, тобто це ти перший, хто буде надавати цю допомогу, і ти можеш бачити дуже багато страшних різних речей. Але в першу чергу потрібно зберігати холодний розум, аби не піддаватися паніці і робити правильно свою роботу.
У вас ще з собою був додатковий кейс там з медикаментами?
Рюкзак.
Потрібно було більше, ніж всі інші нести на собі.
Медичний рюкзак. Ну, взагалі так, мій медрюкзак важив двадцять два кілограми. У мене мій рюкзак був розрахований на всіх тридцять чоловік, які, за яких я відповідав, тобто аби кожному в мене були медикаменти, саме там турнікети, гемостатичні бинти, оклюзійні наліпки і тому інше. Аби я міг їх забезпечити, оскільки, наприклад, ми на позиціях після штурму ми не завжди, тобто ми можемо відходити з цих позицій. Ми можемо якесь село відштурмувати, в ньому закріпитися і чекати, доки нас змінять. А цей час, наприклад, може займати там тиждень, десять днів, тобто поки нас змінять і На цей час, тобто тобі під підвозу медикаментів може не бути фізичного. Тобто в цей час також ворог може перегрупуватися і вас знову ж таки контратакувати. Тобто і знову ж таки є велика вірогідність того, що люди, можливо, будуть поранені. Тобто і максимально завжди, як то кажуть, все своє ношу з собою. Тобто максимально багато взяв, краще його, хай вони внести його більше, ніж тобі його в якийсь певний момент тобі його не вистачить.
Не, не вистачатиме, так. Ви розповідаєте, я ловлю моменти, коли ви кажете крайній бій, крайній штурм. Ви говорите так, тому що ви не вважаєте, що ви вже відбили, відіграли свою роль у війні.
Війна, напевно, для більшості військових, вона не закінчиться ніколи. Війна лише може початися, але вона не може закінчитись. Вона закінчиться, напевно, з нашим останнім подихом для нас. Оскільки люди втрачали своїх близьких, своїх побратимів. Цього ти ніколи не зможеш забути і ти цього ніколи не зможеш пробачити. Бій для нас ніколи не буде незакінченим. Війну для нас, ми можемо її виграти документально, але перемогу ми її не отримаємо, як в плані психологічному. Тобто ми можемо її офіційно отримати, тобто вийти на свої адміністративні кордони, все, вибити ворога з наших територій, закріпитися на кордоні, його далі до нас не запускати, але сама війна для нас, для військових в більшості, вона не закінчиться.
Що це означає? Те, що ви ніколи не пробачите? Чи те, що ви завжди тепер готові битися далі?
Завжди, напевно, що і готовий битися далі, і ця війна в плані не закінчиться того, що коли ти втрачаєш близьких тобі людей, ти цього ніколи нікому не пробачиш.
Тож, друзі, ніколи не пробачимо то жахіття, яке творили окупанти на наших територіях, і обов'язково звільнимо кожен сантиметр нашої країни. Боремося до кінця. Це була програма «Наші. Крок до перемоги». Зустрінемось.